93-й псалом. Псалом Давида у четвертий день тижня. Боже помсти, Господи Боже помсти, яви себе. Встань, судде землі, дай відплату гордим. Доки, Господи, доки нечестивці будуть вихвалятися. Вони говорять неправдиві слова, величають себе усі, що чинять беззаконня. Народ твій, Господи, поневолили і гноблять насліддя Твоє, вдовиць і сиріт уморюють і пришельців убивають, і кажуть: не побачить Господь, не дізнається Бог Якова. Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму, той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить. Той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму. Бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого, бо в суд прийде правда, і за нею прийдуть усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців, і хто стане за мене проти тих, що чинять беззаконня? Якби б Господь не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи у серці моїм, Твоя втіха насолодою наповнювала душу мою. Чи допустиш ти, щоб поблизу тебе постала оселя розбійників, що чинять насильство наперекір закону? Вони натовпом нападають на душу праведника і кров неповинну судять. Але Господь – захист мій, і Бог мій твердиня надії моєї. Він поверне на них беззаконня їхні, і злочинством їхнім погубить їх, знищить їх Господь Бог наш.